стосується кожного, буде святі почуття, пекло і смерть переможені і торжествує життя. Слухайтесь, камінь відвалено, гляньте, гребниці пуста, віра спасіння підвалена, смерть не здолала Христа, славте, спасенні воскреслого. Віру подяку на вийсь до престолу Небесного хай наші лину на пісні. Христос Воскрес, во Воскрес, сьогодні свято Пасхи зустрічаєм, і Сонце світить лагідно з небес, і ми, Господню, милість чуваєм. Zmercovoj. Hej, Voskresiňa, Rospoda Hrista, vytkrieš ja u ľudia